Таке тривожне нині новоріччя у цей важкий для українців час. Запалює у небі ангел свічі, й Господні очі дивляться на нас. На сході чорні згарища похмурі, на Україні йде війна. Спускаються сніжинки у зажурі, збудивши ностальгію у серцях. А люди, наче діти, хочуть свята і вже під вікна стежку проклада вертепу жартівливого завзяття врочиста українська коляда.
Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти, мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає!
Єднаються в молитві наші душі і світлом обіймаються серця. А благодаті, радістю насущній немає ні початку, ні кінця. Лиш на устах намилене благання, неначе подих вистражданих днів. Хай буде мир, хай буде лиш єднання, дитячий сміх, родини щирий спів. Хай новий рік для нас всіх мирним буде, нехай різдвяна зірка золота посіє Божі помисли між люди і на стежки правдиві наверта.
Зоря вечірня сяє із небес, нам сповіщає радісну новину. Ісус маленький йде до нас, щоб відкупити гріх наш і провину. Усі щедруймо в новорічну ніч, велику ніч любові і покори. Хай мир наступить, щезне дика злість на всі часи, допоки сяють зорі.
Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, сон над усіма витає. А в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там Чиста діва сина породила, і в яселках його сповила. А на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила.
Ангели співають, Бога величають, славу на весь світ голосять.
А воли з ослятком над малим дитятком на колінцях тихо стоять. Вся земля співає, Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах. Вся земля співає, Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах.
Сьогодні ангели літали над вашим гарним краєм, несли святу новину на вашу Україну, несли вам рідну мову, несли вам Боже Слово, несли мир і згоду для вашого народу. Щоб знали ви, що нині в старесенькій яскині Син Божий народився, від діви воплотився. Отож спішіть до нього, до Господа святого. Спішіть, українські люди, бо радість у вас буде. Моліть Христа за поле, моліть Христа за море, за пташку, за людину, за перемогу, мир, за Україну.
Ми, пастушки, ми пройшли по всій Україні і знайшли святе дитятко у яслах на сіні. Воно плакало тяженько у білім білу світі. Ми взяли його на руки і пішли по світі.
На церковцю заробляти, на теплу хатину, щоб мала де Божа мати ростити дитину, щоб мала де колисати, щоб мала де купати, щоб могла колядку синові співати.
Ми прийшли в святковий час вас з Різдвом вітати, тож дозвольте вам усім заколядувати. Щедрий вечір поміж нас всі святкують нині, хай добро буде у вас, у вашій родині. Ясна зірка Вифлеємська в небі засіяла, про народження Христа Вона всіх звіщала. Щедрий вечір поміж нас, всі святкують нині, хай добро буде у вас, у вашій родині. Наш Спаситель, наш Ісус, радість нам дарує, кожне серце в світлий час цю любов звіщує. Щедрий вечір поміж нас, всі святкують нині, хай добро буде у вас, у вашій родині. Щедрий вечір поміж нас, всі святкують нині, хай добро буде у вас, у вашій родині, хай добро буде у вас, у вашій родині.
Зі святом вас!
Ми слідом за пастушками від хати до хати, бо тут яселка, бо тут Божа мати, тут Ісусик маленький, ми його колишем. Може, він і нас, українців, у свій вертеп запише.
На дворі сніжок біленький і радісна днина. В Вифлеємі Божа мати сина народила, народила те дитятко в убогій стаєнці. Тож радійте нині, любі українці.
Моліться, люди всі, при цім вертепі, при зорі, за мир моліться, перемогу, за світлу зоряну дорогу. І разом з ними, разом з нами допомагайте Божій мамі святу дитину рятувати, йому колядочки співати.
Ой, над грішним, грішним світом та зійшла зоря, Бог послав на землю сина, що прийшла пора. Ой, чудове та чудове родилось дитя, радій земле, веселися, бо прийшло життя. Бог прийшов на землю нині, нас благословлять. Тож давайте його щиро будемо вітать. Заспіваймо Богу славу за нове життя, за дар вічний, за спасіння, за святе життя. Заспіваймо Богу славу за нове життя, За дар вічний, за спасіння, за святе дитя.
Зіронька на небі ясно засіяла, і з Різдвом, і з Новим роком людство привітала. Віра і надія в серці оселились, пастушки Ісусу щиро поклонились. Хоч віки минали, зіронька ця сяє, і з Різдвом Христовим нас усіх вітає. А сьогодні звістка з уст наших лунає, отця Василя з Новим роком, з Днем Ангела щиро вітає.
І нам ангели сповістили прекрасну новину, що сьогодні наш отець святкує іменини.
Ми, отче, ваші теж парафіяни, хоч ми маленькі, але ми прийшли. З Днем ангела усіх ми вас вітаємо, даруємо віршовані рядки.
Здоров'я зичим вам міцного, добра і радості в житті, бо вибраний ви, Отче, Богом, йому служити на землі.
Нехай Господь ваш труд благословляє, над вами провидіння Боже є, і Матір Божа вас в опіці має, а ангел Божий вам здоров'я додає.
За працю вашу, за знання й уміння, за серце небайдуже стукотіння, подяка щира від людей і вдячність від усіх дітей. Ви, як рідний батько, усюди є з нами. Ведете нас завжди Божими стежками. Знаю, що до неба нелегка дорога, але хочемо з вами ми дійти до Бога. З Новим роком всіх вітаєм, миру, щастя всім бажаєм, і в цю новорічну ніч хай вам пісня прозвенить.
Падає тихесенько перший сніг пухнастий, засніжив віконечко, залетів до хати, весь поріг засипав, ділі-ділі дом, зачепив годинник, бом-бом-бом, ділі-ділі дом, дзвоники дзвенять, ділі-ділі дом, дзвоники не сплять, дом, ділі-ділі, ділі-ділі, дім, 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 лунає веселий передзвін. Падають, кружляються зірочки Сніжинки білим пухом падають на ялинки, світяться барвисто, ділі-ділі дом, сріблястим намистом, бом-бом-бом, ділі-ділі дом, дзвоники дзвенять, ділі-ділі дом, дзвоники не сплять, дом, ділі-ділі, ділі-ділі, дін, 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 лунає веселий передзвін. І веселий настрій, новорічне свято, будуть подаруночки нам усім багато. Хай дзвенять дзвіночки, сипле сніговий, ми зустрінем разом рік новий. Ділі-ділі-дом, дзвоники дзвенять, ділі-ділі-дом, дзвоники не сплять, дом, ділі-ділі, ділі-ділі, дін, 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 лунає веселий передзвін. Ділі-ділі-дом, дзвоники дзвенять, ділі-ділі-дом, дзвоники не сплять, дом, ділі-ділі, ділі-ділі, дін, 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 лунає веселий передзвін.
Радісна новина весь світ звеселила, Україну наша зоря освітила, ясно освітила, стала гомоніти, мир настане, вірте, українські діти.
Сьогодні, в цей святковий час, вітаємо, Отче, щиро вас. Тож прийміть наші вітання на знак славного свята. Бо хочемо для вас, Отче, заколядувати.
Отче Василю, будьте щасливі в цім сонячнім світі, бо вашого цвіту багато на вітах, а ваші молитви врожайні сади, криниця цілюща, повінця води. Вас воля і доля села і в країні, все те, що потрібно для блага людини. Ми вам посилаємо ці щирі слова, а Бог хай дарує многії літа.
Дорогий отче Василю, ось який уже рік ваша родина, батьки, діти, онуки є разом з вами. Тож, дорога родина отця Василя, можливо, немає їх серед нас, але зараз такий важкий час, вони є молитвами з нами. Тому ми пишаємося, пишаємося всіма вами, всією вашою родиною. Адже з вами завжди є дружина, є друга мама, є син, отець Андрій, який ніколи не дасть впасти, а завжди підтримає вас, допоможе і замінить. Тож, пані Марії, пані Надії, пані Людмило, отче Андрію, діти, онуки, ціла рідня, прийміть від нас подяку, вітання щирі на многії і благії літа.
З Новим роком вас вітаю, миру і перемоги всім бажаю. Сійся, родися, жито пшениця і всяка пашниця, щоб в році новому були ви здорові, багаті, добром наповнялись комори і хати, хай зло відступає, добро наступає, бо в бідній яскині Христос ся рождає.